Привіт. А покажеш нам свою машину за шоколадку і ось таку іграшку?
Да, конечно.
Є? Давай.
І в мене трішечки не прибрано. <laughs>
Ну, нічого страшного, так, це тобі.
Я ще не показала, але тобі дуже дякую.
Що за тачка?
<laughs> Спочатку.
Щас, щас гляну. Ой.
B M W триста двадцять D xDrive. Да, да, да.
Що можеш е, розповісти про цю машину за час, скільки ти на ній їздиш?
Дізельна.
Да, буква Д в назві щось каже.
Дізельна. Саме головне, що вона дуже сильно економна. От, так, ну, взагалі, ну, там <laughs> катається на ній, я знаю, блондинка така, я не знаю.
Скільки на сто?
<laughs> Ну, взагалі, я її купляла як е, сімейну.
Це.
Е, Коли була сім'я в мене, то я її купляла як сімейну, е, щоб дитину возити і все, так.
Угу. Ну, розход маленький, це тому що ти не, не знаєш, який, да? Так.
Не знаю, я просто не заказати на камеру, це можна не обрізати. Я купила B M W чисто як сімейну. Я не ганяю. <laughs>
Ладно, давай е, подивимося, що в тебе в багажнику. Можна?
В багажнику?
В багажнику.
В багажнику? Що? Давай. <laughs> Ну, це не моя.
У... Удочка.
Тойота.
<laughs> А чому, а чому Toyota?
Ну, це не моя біта, ну чесно кажу, ну чесне слово, це не моя біта.
Окей, так, тримай.
Тут я просто приїжджаю, мене підвозять до Сум.
Е, ну, ну, місце нормально, да?
Ну да, місце в цілому.
Типу, пару людей можна в ліс вивезти. <laughs>
Вже вивозила. Ну, тут нічого цікавого взагалі.
А як ти тут? Так, дивись, я сів як ти.
Можеш назад отсесть.
Сейчас, подожди, стой. Я хочу просто. О, <laughs> ну так лучше вже. Як регулюється сидіння? Давай. Угу. А, ну воно механічне все.
Да. Кстати, за таку суму вона механічна якогось фіга.
Не електронне. А за скільки? Подожди, я не, не, не запитав, скільки
Що скільки?
коштує машина.
Купляла за сорок дві тисячі.
Гривень.
Да, <laughs> да, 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 да.
Гривень. Блогери багато не заробляють. сорок дві тисячі гривень ось така машина.
Не-не-не-не-не-не. Не заробляють, чесно кажу.
Я, кстати, не знаю, воно
Це моя мішечка. Слонік.
по бокам тобі не, не дали, типу?
Мені ні, кстати. Ну, дивись, я худенька.
Бо, бо я б, типу, сказав, що мені от по бокам тут трохи
Я не знаю. Ну, мене їздять.
бокова підтримка, це вона, типу, ну, ти сідаєш, і вона чуть-чуть тебе тисне якось.
Да, да.
Так, ну що, по- проїхатися можна, да?
Мені нравится. Можна.
Ми так кружочок зробимо по маніфактурі.
Там ще можна гнати. Ну, вона, вона не жорстка, типу, вона спокійна така машина.
Можна гнати. Ну, мені не подобається, що. <laughs> Мені не подобається, що мене дуже тисне.
Оця штука.
Да. От вона.
Не знаю, я ніколи не помічала. Ти перша, хто це сказав?
З поворотником.
А, я вибачаюсь. Перед всіма, в кого є B M W.
<laughs>
<laughs> Я, я трошки забув, <laughs> що тут а, така тема, що не можна.
Не, ну я сломала B M W-систему, я і поворотники включаю, і не газую. М, Вот.
Так, обережно.
М, Поліція.
Ми пристебнуті, в нас все добре.
Все чітко. Що, погана машина?
Ні, я люблю B M W. У мене навіть на заставці B M W стоїть. Я...
А я люблю Мерседес. Porsche.
Це зараз було максимально странно, типу.
Ну, вона, ну, типу, мені нравиться, мені нравиться ця B M W, вона спокійна, вона не ламається. Ну, що, що ти дивишся, ти?
Щось не те.
Вона спокійна, бач, вона їде, типу, норм.
Ну да, вона. Ну, вона дизельна. Типу.
Тому, як для сімейної машини, вона прям, ну, чудова.
Ну, ти на ній е, за кермом з Києва їхала, да?
Да. Ну, половину дороги я, половину в мене є друг, котрий мене може відвезти.
І скільки по часу зайняло?
Чотири години. Чотири з половиною, да, з Києва.
Чотири години? Є відчуття, що можна було знімати не в форматі TikTok, а в форматі Ютуба. <laughs> Ну, але вже пізно, тому я думаю, наступного разу, там, я сподіваюся, мене видно, да, ми знімемо повний огляд цієї машини на YouTube, шо по тачкі.
Та по-любому щось знімемо. Понятно? Мы прям заглянем прям э, под капот. Ну, по машині.
Да, там, а, там будуть люди, які хоч якось розбираються в машинах, в яких вже є B M W, і вони щось шарять.
Ну, я не по B M W, я клянусь, я не по B M W.
Ну, тобі Mercedes більше подобається.
Мені подобається Porsche, Mercedes. До речі, на днях я думала взяти собі Chevrolet Corvette.
Chevrolet Corvette?
Да.
А чому?
Ну, вона така спортивна машинка.
Тобто ти все-таки хочеш спортивну машину?
Низька. Я хочу спортивну, я дуже хочу спортивну машину, у мене прям це моя слабость. Просто по B M W, от, наприклад, цієї, вона в мене рік, я не шарю. У мене була перша машина, я по Сумам ганяла.
Угу.
А, Honda Accord, купешечка, там е, три і п'ять було, V шість мотор, вообще шикарна машинка. От по ній я тобі можу все розказати.
На B M W ти по, по самому ганяєш чи ні?
Нет.
Треба поворотник все-таки включити там.
Це ж B M W.
Е, ну, я, в мене ще нема B M W, тому. <laughs> По...
А хочеш?
Да, хочу. Я збираю собі на B M W.
Яку? Яку?
Е, ну, для початку, я не знаю, щось нове точно не візьму, бо все-таки блогери не заробляють так багато. <laughs> Поки що.
М, Блогери? Ні, не заробляю.
Ну, блогери в Сумах, я не знаю. Треба, треба перебиратися в Київ, мені кажеться, щоб.
Та чого? Ну, дивись, типу я відкрию тайну, коли мені можемо закрити окно, щоб не так, щоб просто чути було.
Е, оце.
А, коротше, мені було дев'ятнадцять років, і ёб твою мать, та що ж з тобою таке?
Там з другої сторони є така пімпочка, нею теж можна регулювати.
Коротше, коли мені було дев'ятнадцять років, вісімнадцять, то я заробляла в Сумах дев'яносто тисяч гривень на місяць.
На місяць. Звідки гроші?
Реклама.
Три.
Я працювала iHerb, там по реферальній силь-, е, с-, по реферальному посиланню. От, і е, приводила клієнтів.
Це люди десь працюють. Нормальні люди беруть гроші в тумбочки.
Ну, і оце ж в мене синдром такий долбоєбізм. Я все сама. <laughs> І, і що? Ну, я працювала в Алло, я звільнилася з Алло, там от.
А чому? Мало платили?
Бо сказала, що я буду блогером. сім тисяч гривень на місяць.
А, ну це взагалі.
Я кажу, все, я буду блогером, типу, я звільняюсь. Мені кажуть, а скільки ти хочеш заробляти? Я кажу, ну, мінімум сто тисяч гривень. Вона посміялась з мене, директор Алло. Така казала, Алло, це саме перспективна для тебе робота.
Директор, директор, яка сама заробляє менше.
Ні, чого, вони там заробляли двадцять п'ять, десь двадцять.
Ми ж паркуємося як БМВшники.
Ну.
Так от боком.
І мені було топчик. Ну, типу, я звільнилася, і мені заєбісь.
По керму, що тут в тебе є? Плюс це що? Це музика, да?
Це добавлять звук. Да.
Мені, мені подобається огляд, коли не я нічого не знаю, не власник нічого не знає. Ми сидимо щось, це кнопочка якась, і це кнопочка якась. Так, тут, а щось тут регулювання фар. В принципі, спереди, спереди, спереди. Угу.
Попереду.
Попереду я все подивився, я не знаю, що тут. Подожди. Кнопочка.
Це то, що БМВісти взагалі не вибачаються, знаєш?
В смислі?
Вони не нажимають цю кнопку.
Вибачаються.
Та ладно.
Я...
Ну, ти мав подиграти, ну, немножечко.
В, Со- в Сумах БМВісти вибачаються. Так, ну що, я не знаю, я як людина, яка не шарить в машинах, ми, ми зробили максимум, ми поїхали, покаталися.
<laughs> Я тоже. БМВ.
Я не знаю, наскільки великим вийде це відео, я зроблю його як можна так компактніше, саме цікаве, да, залишити.
Ти повирізаєш.
Е,
Ну, ти б взагалі купив таку машину, якщо б в тебе була сім'я. От якщо сім'я.
е, дивись, я б купив би B M W, це сто відсотків.
Понятно.
Але от я, я не знаю, можливо, вона є в якійсь іншій комплектації, де сидіння трошки другі.
Можливо, ви шарите за цю машину, напишіть в коментарях, які тут преимущества.
Да, хто, хто шарить, пишіть. Е, бо мені не дуже сподобалося, що вона тебе от прям тисне на тебе. Типу, ти сідаєш, вона така тебе...
Прикиньте, к сиденью придрався.
<laughs> Це, це єдине, до чого я придрався.
Ну, капець.
Так, машина класна, дякую, що дала проїхатися. Все.
Дякую.
Ми тебе чекаємо ще в Сумах.
Та прийде, обов'язково ще не знімаємо контенту.
Я сподіваюся, якщо що, спишемося, знімемо на Шо по тачкі повний огляд. Там, там будуть люди, які шарять хоча б в цьому.
І я, може, нову вже машину куплю. Так що, дай Бог мені сили.
А, ну,
<laughs>
якщо буде нова машина, то ми ж тільки за. Все, давай, Пітіні.